М Б К «Миколаїв» на своєму полі поступився «Кривбасу» у матчі одинадцятого туру Української баскетбольної суперліги. Господарі зазнали фіаско на останніх секундах зустрічі. Впродовж першої половини матчу перевага гостей вже сягала двадцяти очок. Однак миколаївці зуміли повернути інтригу до гри. Третю чверть вони виграли в шістнадцять пунктів, майже зрівнявши загальний рахунок. За дві хвилини п'ятнадцять секунд до сирени господарі навіть вийшли вперед. Однак втримати переможний результат не зуміли. Шепкін штрафним кидком повернув лідерство криворіжцям, а Бояркін приніс перемогу Кривбасу сімдесят чотири сімдесят один у підсумку. У ці хвилини триває ще одна гра. Волиньбаскет приймає черкаські мавпи. Відразу два провідні футболісти дніпропетровського «Дніпра» найближчим часом можуть залишити команду. Мова йде про голкіпера Дениса Бойка та бразильського центрального захисника Дугласа. Як повідомляють ЗМІ, намір придбати гравців має турецький «Бешикташ». Турки готові заплатити за тандем біля тринадцяти мільйонів євро. Раніше ходили чутки, що Бойко може повернутися до свого рідного клубу – київського «Динамо», а Дуглас перебереться до німецького «Штутгарту». Головний тренер «Дніпра» Мирон Маркевич заявив, що йому невідомо, чи залишаться ці футболісти у його команді. Київське «Динамо» знайшло варіант підсилення складу в Англії. ЗМІ повідомляють про інтерес киян до півзахисника Саутгемптона Гастона Раміреса. двадцятип'ятирічний уругваєць потенційно може замінити лідера команди Реброва Андрія Ярмоленка у разі трансферу останнього цієї зими. Щоправда, у поточному сезоні в прем'єр-лізі Рамірес не є гравцем основного складу святих. Він взяв участь лише у трьох поєдинках команди, де йому вдалося відзначитися гольовою передачею. На Раміреса також претендує італійська «Болонья», яка вже найближчим часом вступить в переговори з англійською стороною. Неочікуваний результат був зафіксований на тенісному турнірі Australian Open. Екс-лідер світового рейтингу іспанець Рафаель Надаль у першому колі несподівано поступився своєму співвітчизнику Фернандо Вердаско. Надаль, посіяний на турнірі під п'ятим номером, програв Вердаско з рахунком шість сім, шість чотири, шість три, шість сім, два шість. Варто додати, що Надаль вигравав відкритий чемпіонат Австралії у дві тисячі дев'ятому році та чотирнадцять разів тріумфував на турнірі Великого Шолому. Вердаско перебуває ж на сорок п'ятій сходинці у списку кращих тенісистів світу.